Він володів гольовим чуттям, точним ударом і майстерністю, яка не раз приносила перемогу команді. В Івано-Франківську стартував турнір пам'яті відомого футболіста та тренера Богдана Дебенка. У боротьбі за першість змагаються 8 команд. Крім юних місцевих футболістів, на турнір завітали і учасники з Чернівецької та Закарпатської областей.
І ми всі з нетерпінням чекаємо 10-го турніру ювілейного, оскільки впевнені, що на той період часу війна вже закінчиться, Україна переможе, і нам вдасться скликати, приїхати сюди найкращі команди України. І так дуже важливо, що цього року на турнірі буде фактично «Шахтар Донецьк». За великим рахунком це є великий плюс і стрибок. Так само важливо для турніру це те, що взагалі з інших міст приїжджають команди, оскільки попри те, що в нашому місті Івано-Франківську з кожним роком стає все більше спортивних шкіл.
Цьогоріч, кажуть організатори, турнір особливий. Попри вшанування пам'яті зірки прикарпатського футболу, це ще й можливість у такий складний час підготувати дітей до змагань наступного сезону.
Рік непростий, ви ж розумієте, йде війна, і всі змагання офіційні були припинені. Але футбол таке соціальне явище, ви знаєте, навіть під час війни люди хочуть грати в футбол. І ми, як федерація, підтримуємо такі речі, тому що насправді, якщо ми закінчимо, закинемо, він просто пропаде. І особливо це важливо для дітей, тому що вони наша зміна, і з них виростуть футболісти майбутні, вони будуть прославляти Івано-Франківськ і Україну в цілому.
На стадіонах «Гірка» та «Наука» пам'ятний турнір проводять вже вдев'яте. Богдан Дебенко, пригадують вихованці тренера, запам'ятався усім як непересічний форвард, цілеспрямований гравець, улюбленець публіки та справедливий наставник.
Він був вимогливий, плюс він як і психолог був досить хороший, і футболістом він був хорошим, такого таранного типу. Я коли починав, то мене не брали в ту команду, десь я поступав у фізкультурний технікум, десь вони мене не взяли, ну не розумію, чого, там дуже багато питань було. І коли я пішов до Богдана Федоровича, він дав мені такий поштовх на ці всі, на тренування, на вихованість. Він всі якості, які хороші, він завжди нам це втілював.
Триватиме турнір 2 дні. Фінальна гра відбудеться у суботу, 20 серпня. Учасників нагородять кубками, медалями і пам'ятними призами. Також розіграють номінації на кращих воротарів, нападників, захисників і бомбардирів. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.